Хочете працювати за кордоном, але не знаєте, з чого розпочати? У цьому відео я покроково розповім вам, як ми допомагаємо нашим клієнтам працевлаштуватися офіційно та безпечно у Європі. Поїхали! Вітаю! Мене звати Дарина, я спеціаліст юридичного відділу компанії Group Working. І сьогодні у відео я розповім вам покроково, як проходить процес працевлаштування у нашій компанії. Отже, крок перший. Крок перший – це, звичайно ж, первинний контакт. Для цього у вас є два варіанти. Варіант перший: якщо ви чітко впевнені у тому, яку вакансію хочете знайти, та знаєте свої уміння та навички, або ж являєтесь вузьким спеціалістом. Тоді ви переходите на наш сайт або в телеграм-канал і вибираєте для себе вакансію, яка найбільше відповідає вашим вимогам. Або ж варіант другий: якщо у вас багато досвід, або у вас багато умінь та навичок, і ви не знаєте конкретно, яку вакансію саме шукаєте, то ви можете зв'язатися за номером телефону з нашими менеджерами або залишити коментар під будь-яким відео чи постом у наших соцмережах Instagram, Facebook, TikTok. Наші спеціалісти зв'яжуться з вами і проведуть первинне інтерв'ю, щоб дізнатися ваш досвід роботи, ваші вподобання щодо країни, щодо праці, яку ви шукаєте, а також про наявні у вас документи. Крок другий. Підбір вакансії. Після того, як ви зв'язалися з нашими менеджерами або ж вони зв'язалися з вами, ви переходите до наступного кроку, а саме до підбору вакансії. Наші менеджери детально вивчать ваші побажання щодо місця роботи, щодо умов роботи, щодо заробітної плати і підберуть для вас максимально зручний та комфортний варіант роботи. Крок третій. Оформлення документів. Після того, як ви з нашими менеджерами підібрали для себе найкращу вакансію, починається процес оформлення документів. Деякі документи ви повинні надати нашим спеціалістам. Це, зокрема, фото першої сторінки паспорта, робоча віза польська або ж карта побиту тимчасового чи сталого. Для українців це також можуть бути печатки в'їзду на територію Польщі після 24 лютого 2022 року. Після того, як наші спеціалісти отримають від вас усі необхідні документи, починається внутрішній процес оформлення. Ми надаємо вам наступні документи. Це дозвіл на роботу, зазволення, повідомлення або освідчення. Також ми надаємо індивідуальну страховку, а після певного часу ви отримаєте картку ЕКОС. Це спеціальна картка, яка надає вам доступ до медичних послуг на території усього Європейського Союзу, незалежно від країни, в якій ви її отримали. Ну і, звісно ж, це трудовий договір або умова о праці. У нас усе офіційно та безпечно, без прихованих платежів. Адже оплату за нашу роботу ви вносите лише після того, як отримаєте свою першу заробітну плату. Також при необхідності наші менеджери допомагають вам відкрити банківські рахунки у злотих та євро.
Крок четвертий. Доїзд до робочого місця. Після того, як уже всі формальності залагоджені, наші менеджери передають ваш контакт прямому роботодавцеві. І далі ваш доїзд до місця роботи залежить вже від можливостей самого роботодавця. Деякі з роботодавців допомагають нашим працівникам доїхати до місця роботи наступним чином. Безпосередньо забирають з вокзалу автівкою і відвозять на місце виконання робіт. Або ж відправляють довірену особу, яка допомагає доїхати до місця роботи. Якщо ж такої можливості у роботодавця немає, зазвичай він або довірена особа у телефонному режимі супроводжують наших працівників до місця виконання робіт, допомагають знайти відповідний громадський транспорт або викликати таксі. Наступний крок – крок п'ятий. Вихід і безпосередньо сама робота. Отже, ви дісталися до вашого робочого місця. Не хвилюйтеся, адже наші менеджери завжди залишаються з вами на зв'язку. Для чого це робиться? Для того, щоб пересвідчитися, чи дійсно умови роботи, умови проживання, заробітна плата, чи все відповідає тому, що було заявлено у вакансії. Якщо ж у вас виникають якісь проблеми або питання, наші менеджери завжди допоможуть вам із ними розібратися. Іноді стаються такі ситуації, що людина, пропрацювавши тиждень, розуміє, що їй щось не підходить. Вакансія не зовсім відповідає тому запиту, який вона давала. Не хвилюйтеся, у цьому випадку у нас також є рішення вашої проблеми. Ми намагаємося у найшвидші терміни працевлаштувати людину на іншу вакансію, яку шукаємо серед наших роботодавців. У нас робота є завжди. Ви можете пересвідчитися у цьому, якщо подивитеся наш телеграм-канал або сайт. Там завжди є актуальні вакансії. Тому, якщо вам не підійшла одна робота, ми обов'язково знайдемо для вас іншу. І крок останній, шостий, на мою думку, якщо чесно, найприємніший – це отримання заробітної плати. Заробітну плату ви завжди отримуєте в оговорені з роботодавцем терміни і виключно на банківський рахунок. У нас немає жодних виплат готівкою у конверті. Пам'ятайте про це. Ось так просто та без зайвих клопотів можна знайти хорошу роботу за кордоном. Якщо хочете, щоб про усі організаційні моменти подбали професіонали, звертайтеся до нас. З нами ваш виїзд за кордон буде без стресу. Для того, щоб отримати консультацію прямо зараз, звертайтеся за номером телефону. Для детальнішої інформації переходьте на наш сайт. Також не пропустіть нові вакансії у нашому телеграм-каналі. Ми завжди готові допомогти нашим клієнтам на кожному етапі. Підписуйтесь на наш канал, бережіть себе і до зустрічі!